Це ще один символ в бригади, це ще один фактор, який буде допомагати нашим бійцям е, триматися на полі бою, йти вперед. Четвертий рік без відпочинку – це досить таки складно. І бригада весь час на найважчих напрямках. Тому е, нашим військовослужбовцям ця підтримка дуже потрібна. Е, ну і, власне, на війні немає невіруючих, тому це е, ще один, ще одна можливість, ще одна покровительниця, можна сказати, офіційна для нашої військової частини. І це дуже важливо. Наша бригада носить ім'я Чорних Запорожців. А Чорні Запорожці – це кінний полк Української Народної Республіки. І на іконі також зображені козаки цього кінного полку. <clears throat> Відповідно, ця ікона об'єднує чорних запорожців кількох поколінь.
З такою радістю я брав її, тепер повезу до хлопців наших туди по підрозділам. Хай вони побачать цю красоту, цю любов, яку вложили наші художники в неї, щоб кожен міг до, до, доторкнутися до неї, почувствувати цю любов, яка передалася мені, також вам, я думаю, всім, хто тут був присутній, ця любов від людей, від самої Богородиці.